Найголовніша помилка в вимові в польській мові, якою припускається дев'яносто відсотків учнів. Це такі звуки, як т, с, ц, з. Їх просто не існує. Що ж натомість є в польській мові? На відміну від нашого звука с, наприклад, може сказати сьостра, поляки мають щ, і правильно сказати siostra. Нашому звукові ц відповідає в польській мові звук ч. Не тьотка, не тьотя, а ciocia. Нашому звуку з в польській мові відповідає звук ж. Не дзенькує, а dziękuję. Ну, а про звук т я взагалі мовчу, його навіть не знаю, як ви його вивели. А не робіть, не читать, так, а звук ч. Робіть, читать, писать. Зараз в мене відкритий доступ до курсу в польській мові, в якому майже усі теми з граматики, алфавіт, де ви навчитеся правильно вимовляти звуки, або ж, якщо вам не підходить формат курсу, можете записатися на індивідуальні заняття разом зі мною.